Азербайджан вдарив ракетами по рашистах, обстріли складів та колон. В Кремлі шок, адже президент Азербайджану видав усе Путлеру в обличчя. Сказав досить таки шокуюче, вражаючі слова. Такого, думаю, не чекав ніхто. Ситуація надто складна. А рашисти навіть не знають, як діяти. Все на фоні того, як Вірменія загравала з НАТО і на її територію заходила армія Альянсу. Дуже незвична ситуація. І Вірменія, і Азербайджан вийшли проти Кремля, навіть попри те, що зійшлися у протистоянні між собою. Як же ж так вийшло? Навіщо Азербайджан обстріляв армію Ерефії? Та які шокуючі слова президент Азербайджану висловив Путлеру? Дивимось далі у відео. З вами я, Анна Мудра, і ви на YouTube-каналі ptv.ua. Ставте обов'язково вподобайки, ну і, звісно, активно підписуйтесь. Ну а ми ж розпочинаємо. В уряді Азербайджану заявили, що його військові завдали удару по місцю розташування контингенту рашистів у Нагірному Карабаху. Відповідне відео було опубліковано у Міноборони Азербайджану. Військові Азербайджану відзвітували про удар по радіолокаційній станції окупантів Пі-18, так звана Терек, у Ходжавенському районі Нагірному Карабаху. Там були тимчасово розміщені військовослужбовці Ерефії. В Міноборони Азербайджану повідомили, що уражений РЛС належить армії Вірменії, а завданий нею удар був точковим. Зазначається також, що було ліквідовано військових армії Ерефії. Згодом пізніше з'явилася інформація, що серед військових рашистів, яких було ліквідовано 19 і 20 вересня, був і капітан першого рангу ВМФ Ерефії Іван Ковган. А це колишній заступник командувача підводних сил Північного флоту, ну і нинішній заступник командувача рашистських так званих миротворчих сил. До слова, 52-річний Ковган був заступником командира, розміщеного в регіоні за домовленістю між Баку, Єреваном та Москвою. Його було ліквідовано лише через 2 місяці після призначення на цю посаду. У результаті загалом було ліквідовано 3 полковника і один підполковник. Загалом це чергове підтвердження того, що Нагірний Карабах – це фіаско для Кремля. Очільник Кремля не зміг вберегти навіть своїх військових, не говорячи вже про мир, ну і якусь стабільність в регіоні. До слова, зазначається, що це перші бойові втрати миротворчого контингенту, який перебуває в Нагірному Карабаху з листопада ще 20-го року на підставі заяви про припинення вогню, підписаної лідерами Азербайджану, Вірменії та Ерефії за результатами Другої Карабаської війни.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв висловив Путлеру у телефонній розмові глибокі співчуття через ліквідацію рашистів. Ну а Кремль каже, що розмова пройшла з ініціативи Баку. Згідно з повідомленням, Алієв наголосив, що буде проведено найретельніше розслідування. А з повідомлень рашистських ЗМІ випливає, що розслідування вже дало перші результати. Зазначається, що командира корпусу збройних сил Азербайджану, підлеглі якого підозрюються, усунули з посади, а підозрюваних у справі про ліквідацію військових Ерефії затримали. Нагадаємо, що 19 вересня в Баку заявили, що армія Азербайджану розпочала спеціальні заходи у Нагірному Карабаху. А сам Азербайджан вимагав від Вірменії повністю вивести армію з Нагірного Карабаху та розпустити уряд невизнаної Нагірно-Карабаської республіки Арцах. У МЗС Азербайджану повідомили, що операція у регіоні – це відповідь на низку військових провокацій з боку Вірменії. Військовий та політичний оглядач Олександр Коваленко прокоментував реакцію Москви на дану ситуацію. Тож слухаємо далі більш детально.
Дійсно, дуже цікава реакція саме Російської Федерації. Тут цікаве ось що. Справа у тому, що в Росії є різні такі собі різні лобі. Одне лобі, воно підтримує саме Вірменію, інше лобі підтримує Азербайджан. <laughs> Як це не дивно лунає. Тобто, здається, що там знаходиться зараз російський контингент, і Росії це вигідно. Але з іншого боку, цей контингент, він нічого не робить для того, щоб саме якось змінити ситуацію в регіоні. Тому є така думка, що Росія зараз користується цією ситуацією для того, щоб змінити режим, діючий режим Вірменії, тобто Нікола Пашиняна замінити на більш проросійського лояльного. І Вірменія, не дивлячись на все це, вона повністю залежна від Росії. Росія це дуже добре розуміє. Якщо проаналізувати ситуацію, все достатньо прозоро. Росія повністю має вплив на Вірменію навіть зараз, у тому сенсі, що у Вірменії нема жодного стабільного якогось союзника, який міг би, ну, наприклад, допомагати їй зброєю у великій кількості. Хто найбільший постачальник зброї до Вірменії? Росія. Була, є і, до речі, буде. Вона майже дарує їй цю зброю, продає за свої ж кредити, а потім це кредити вона списує.
І не тільки. Тобто для Росії зараз можливість дестабілізації в Карабасі – це в першу чергу можливість дестабілізації самої Вірменії та заміни Пашиняна на свою людину. Тому що що сталося після 44-денної війни в Карабасі у 2020 році? Пашиняна переобрали. Ну, не Пашиняна, а його політичну силу. Він був переобраний.
Зазначимо, що 19 вересня армія Азербайджану розпочала наступ на Збройні сили Вірменії в НКР. За повідомленнями ЗМІ, приблизно за 24 години військові Азербайджану знищили близько 40 артилерійських установок, близько 40 мінометів, дві зенітні системи і щонайменше 6 систем радіоелектронної боротьби, ну і загалом близько 90 бойових позицій, переважно на північному заході, але також на сході і південному заході НКР, зокрема. Ну а в результаті азербайджанські військові досягли численних проникнень вглиб території НКР. Повідомляється, що до ранку 20 вересня вони вже контролювали приблизно чверть її території. Згодом 20 вересня Баку висунув ультиматум вірменським військовим, що залишалися там, вивести свої війська з НКР. На це було дано 24 години. Пашинян намагався дозвонитися до Путлера, але це не дало ніякого успіху. Зрештою, Пашинян був змушений погодитись на перемовини, під час яких військові Вірменії погодилися на припинення вогню та виведення всіх своїх військ з НКР разом з усім озброєнням та технікою. Уряд Азербайджану відреагував вимогою до всіх вірменських регулярних та нерегулярних сил у НКР негайно скласти зброю, здати боєприпаси і важке озброєння також. Не маючи вибору, вірменські військові погодилися здатися і роззброїтися. Також повідомляється, що після припинення вогню та виведення збройних сил Вірменії ситуацію прокоментував і сам Путлер. Далі.
Вочевидь, російські миротворці отримали пряму вказівку із Кремля не втручатися у спецоперацію Азербайджану і не допомагати Вірменії. Ймовірно, через похолодання у стосунках Москви із Ніколом Пашиняном. Це підтверджує і той факт, що Путін вперше прокоментував ситуацію у Карабаху лише після капітуляції місцевої невизнаної влади. А Дмитро Пєсков натякнув, що переговори тривали без участі російської. Ось що сказав Путін, цитата. «Російські миротворці роблять усе для того, щоб захистити цивільне населення. Ми в постійному контакті з владою в Єревані, Степанакерті та Баку. Сподіваємося, що зможемо домогтися деескалації і переведення проблеми у мирне русло». Кінець цитати.
Тепер же Путін нібито готовий обговорити ситуацію із прем'єром Вірменії. Коли відбудеться розмова, поки невідомо, та, схоже, Пашинян вимагатиме від кремлівського виконати хоча б щось із своїх обіцянок. Наприклад, дати гарантії недоторканності вірмен, що залишаться у Нагірному Карабасі. Адже донедавна Єреван повністю покладався на Москву у питанні безпеки, адже теж є членом ОДКБ.
Після цього президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив про можливість підписати мирну угоду з Вірменією, оскільки, на його думку, наразі у регіоні склалися сприятливі можливості. Про це Алієв заявив під час зустрічі зі спеціальним представником Європейського союзу по Південному Кавказу Тойво Клааром. Також в уряді Вірменії заявили про можливу зустріч президента Азербайджану Ільхама Алієва та прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна після завершення військового конфлікту в Нагірному Карабаху, під час якого вірменські збройні сили склали зброю. Зустріч запланована на 5 жовтня у Гранаді, тобто в Іспанії. Про це повідомили у прес-службі секретаріату Ради безпеки Вірменії. В той же час українська сторона також відреагувала на всі ці події. Так, за словами секретаря РНБО Олексія Данілова, країни Центральної Азії, які мають відносини з Ерефією, повинні зрозуміти, що Москва не підтримує своїх партнерів та не виконує зобов'язання. Данілов зауважив, що саме слабкість Ерефії стала поштовхом для того, аби Азербайджан розпочав активні бойові дії в Нагірному Карабаху. Цитую: "Вона обіцяла вірменам допомагати у цьому питанні. Азербайджан розуміє, що РФ зараз зав'язана на війні проти України, тому вона ніякий опір чинити не може", пояснив Олексій Данілов. А на думку військового експерта, полковника запасу Петра Черника, стратегічний висновок з цього лише один. Ерефія буде висунута із північного Закавказзя, і це суттєво понизить її геополітичний статус. Експерт також додав, що Азербайджан має дуже серйозного союзника у вигляді Туреччини, тоді як Вірменія завжди розраховувала лише на Москву. Проте зараз, на його думку, Кремль усвідомлює, що спроможності та потенціалу для того, щоб втримати цей майданчик, у нього зовсім таки немає. З вами був канал PTV.ua. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і, звісно, активно дописуйте свої думки.